Усім привіт! Сьогодні я один, без Санька. Пригоди в мене почались раніше, ніж я думав, бо минулого разу тут не було майже води і спокійно перейшли на той берег. А сьогодні прийдеться мало того, що пішки йти до того місця, де ми закінчили без відео, так ще й через воду. Доволі глибоко тут. Головний участок тут пройшов, було води доволі високо. Але все добре, тому йдемо далі. Хоча не думаю, що зараз буде цікаво знімати, як я йду, бо це найцікавіше буде далі. Ось друге місце, де доволі важко перейти. Хоча, якщо чесно, я думав, що тільки ось тут будуть проблеми. А про ці я навіть і не знав. Це через те, що доволі високо піднялась вода. Але я тут так дивлюсь. Може й пройду, а може й ні. Також я скоїв злочин проти себе, що я зазвичай не роблю, бо ми беремо від комарів усілякі бризалки зазвичай. Фух. Доволі глибоко, навіть не знаю, піду я тут чи десь в іншому місці. На самому початку перехід є важким, бо там глибокувато. Йде десь на сантиметрів 80-90. Тому і перейти важче набагато.
Взагалі в мене є таке бажання перейти гору, не знаю, чи буде вам видно. Там я хочу за неї. На ній ми вже з Саньком були, коли ще не знімали. Тому це не дуже важко. Хоча і забратися буде на неї або десь знайти, де пройти. Так. Все-таки я жалію, що не взяв від комарів. Бо ось такі місцевості, особливо восени. Ну, навіть зараз скоро буде осінь. Через 2 дні. Дуже важко. Наприкінці літа. Весна. Ладно, включусь, коли буде наступний цікавий момент. Ось тут я і буду підніматись, бо тут не дуже високо. Але проблема в тому, що стояти неможливо, бо тебе тупо з'їдять комари. Тому це удвійні важко. Да. Бо тут ще й вода. Біля води завжди більше комарів. Тому таке діло. Треба взяти палку, бо камеру в одній руці доволі важко піднімати. Тут такі палки, що трошки нажав, вона вже зламалась. Ось такий склон. Ще трошки. Ну, напевно, виключу, бо доволі важко. Ну що, я забрався. Я там, де хотів. Цей день я точно не забуду, бо він доволі насичений. Я один, а ще й мене дуже кусали комарі сьогодні. Фух. Це ось тут обійду. Ну, походжу, подивлюсь, але більш всього, що піду туди. Там десь пошукаю місце біля води, де можна, якщо що, шашлики пожарити та знайти кращий путь. Да. Ще на ось цю гору ми залазили.
І на всі були. Це спуск. Да, зробив я дурницю. А може й ні. Ось тут не прийшлось би підніматися. Але тоді прийшлось йти далеко. А ні, тут теж вистачає висоти. Фу. Напевно, тут я зроблю прискорення. Ну все, туди я не піду. Тому буду повертатись і йти, куди я казав. Так, ну я трошки пройшов, або не знав, де мені спускатись. І ось дивлюсь. Але трошки прикро, коли ти знаєш, що вас було тут двоє, а зараз ти сюди прийшов один. Якось не так. Все позамивало водою. Минулого разу такого не було. З того боку, там, де вода, воно не дуже зручно Тому треба спускатись і обходити ось тут понизу. Ось там я хотів перший раз прийти, але через занадто високу воду прийшлось шукати інший шлях, і ось там десь я залишив свій велосипед. Буду повертатися за ним. Повертатися і залишу десь тут, поближче до себе, а сам потім піду тут обходити, дивитися, як взагалі тут. Цікаво, не цікаво. Це взагалі коштує того, щоб подолати стільки сил і приїхати, наприклад, пожарити шашлики або м'ясо взагалі. Але з цього виду я поражаюсь, як же все-таки красиво. Зараз ще ось там покажу. Я вважаю, що тут доволі красиво. Ось там можна пригати, але це не перевірено. Доволі сильний вітер. Буду спускатись. Я вирішив показати, як ми спускаємось, але тут буде без звуку. Легким точно не назвеш. Ми не в цьому місці спускались, але Кожен раз щось нове і воно нелегко кожного разу. Але можу сказати, що це завжди цікаво. Ось так проходити, щось шукати, ходити. Але й часу на це багато немає. Також можу сказати, що від того, коли ти ходиш один або з компанією, багато залежить. Наприклад, ваша швидкість. Наприклад, з Саньком я повільніший. Півтори рази повільніший, але і в цьому є свої плюси. Наприклад, ми розмовляємо друг з другом. Це трошки веселіше. Є компанія. Ти знаєш, якщо щось трапиться, то ви допоможете один одному. Коли один, то цього нема. Але від цього є і свої плюси. Ти думаєш про себе тільки. <laughs> Ну, не сказати, що це прям плюс. Але ти думаєш про себе, як тобі пройти, як тобі буде краще. Не треба думати про іншу людину, чи зможе вона там пройти, чи ні. Тому вирішуйте самі, як ви хочете ходити одні чи з кимось. Що вам більше подобається. Думаю, спробувати треба і те, і те. Бо навіть якщо ви думаєте, що одному тобі буде краще, то це може бути зовсім навпаки. Коротше, перетащив я велосипед через одну річку, тому в мене залишилась тільки одна. Ось я добрався до цього місця. А зараз буду думати, шукати, де переходить. Напевно, тут і перейду. Фух. Доволі витматуюче. Ще й до мене пристала муха одна. Не давала покою. Спокою. Там трошки глибоко. Хочу мочити зараз шорти. Це потім я трошки ще покупаюся, але вже в нормальному місці. А зараз хочу побути ще сухий. Ось сюди йду. До плотини. Тут ніби бобри живуть. Тому, да, це їхня плотина. От то да. Може, там треба було б перейти. А спочатку спробуємо. І якраз ідеально під плотину переходить. Цікаво. Навряд чи вони камні ці таскали. Напевно, це не вони.
Переносить велосипед було нормально, більш-менш, бо знайшов я місце, де можна більш-менш нормально перейти. Але там єдина проблема була, що потік був сильний, а все інше було чудово. О, я забув, що тут ще одна водойма має бути, яку так не перейдеш. Щось буду думати. А може й перейду. Як мінімум тут достатньо довгих впалок. І тут ось непоганий захід. Тут заліза треба ось це. Може й перейду. Тут доволі каміння. Чудово. Залишилось маленько піти далі. У мене розв'язались шнурки, тому вже коли трохи пройду, включу відео. Тут ще хтось до мене ходив. Ну, а вже ж, все зрозуміло. Бо тут все-таки цікаво походить. Є тропинка. Ой, важко. Так, треба піднятися. Незручно. Приходиться так ходити. Не знаю, хто тут забув. Навряд чи якась собака тут лазила. Або кіт, коли вокруг вода. Тільки люди могли.
Ця муха за мною літала півгодини, або навіть більше. А тепер я ще дізнаюсь, що вона і по камері лазила. Може, хтось знає, що це таке. Кайфово. Якби ще не було повно цього піска і камнів усього, було б чудово. Місце для стоянки тут чудове. Ще трошки походжу, може, буде ще одне включення, але останнє. Або два. Там подивимось. Ну це я не міг не показати. Тут прям чудово. Там була така, коротше, пеньки, дрова. Ну, так можна їх назвати. То тут хтось був. Це 100% був. Є й тропинки, і різані. Прям такі великі дерева, товсті. Тут знову вода. Чи ні? Може, і знову. Але я трошки обійду. Фу. Лізуть усюди. Така букашка. Навіть в рот лізуть. Я так здивувався, що навіть не зміг нормально вимовити.
Ух. Напевно, камера, ну, моя камера не передасть усього. І доволі важко через телефон, комп'ютер дивитись. Ні, щас я поліз трохи не туди, куди треба. Хоча, напевно, я буду звідси уходити, бо я вже не можу, ці комари мене просто їдять, як хочуть. Ще й муха одна дістає. Я пару, фоточки викладу собі в Instagram, які я зробив. Небагато їх. Але я думаю, що гарні. Я вже не можу цього витримати, так би я ще не менше години тут ходив. Але я увесь покусаний, і за мною продовжують полювати ці комарі. Тому всім до побачення, до наступних зустрічей.